Посилочка населений пункт Знаменівка. Давай розпакуємо і глянемо. Щось мені підказує, що тут буде щось цікаве. Тобі нічого не підказує?
Мгм.
Чікс-чирікс. Саме головне. Ну, насчет, кстати, тут, кстати, хороша посилка. Е, на рахунок е, посилок з металами зауважень дуже мало. А от з ліктравами, звичайно, м, вообще бо дуже ліняться люди ложить записочки. Оце нехорошо виходить. А знаєш, що тут у нас приїхало? Синя коробочка. Знав?
Угу.
Откуда ти знав?
Сахар чи що?
Сахар. Який сахар? Сахарок. Чікс. Якась замутка. Тут прям будеш заниматься сейчас замутними делами. В общем, <clears throat> посилки трохи ділов есть. Ну, а ці діла, конечно, імпорт такий не дуже по нашій часті. З платками оцими ми то, звичайно, розберемося. А оту обрізню, то лучше таке не надо, да? Тут типу платкам простенько. В общем, погнали. По матеріалу. Що тут у нас? О, побутова плата. Диви, нормально зроблено?
Угу.
Нормально, да? Нема нічого зайвого, немає е, великих конденсаторів, катушки і всього остального. Кіло дев'ятсот. Кіло дев'ятсот. Далі. Короче, погано вилазить. Як завжди, наше любиме що? На десерт. Алюмінієвий радіатор. Отакий матеріал, знаєте? Звичайно, знаєте, що б ви не знали. Дивіться, отакі алюмінієві радіатори, вони йдуть в пів ціни алюмінія. Тобто по двадцять п'ять гривень. А мідно-латунні радіатори йдуть по ціні сто сімдесят гривень. І оцей момент важливо не прозівати. Так, радіатор алюмінієвий два кіла. Е, так. Так, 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 так.
Це ти вже чистий казав?
Да. Ну, два по двадцять п'ять. Алюміній звичайний. Оце ж в профіль не йде? Не йде.
Ні.
Диви, корпус, корпус електродвигуна. Багато хто з людей думає, що це електротехнічний алюміній, бо воно що? Електрика, да? Використовується в електриці, але ні. Мимо каси. Корпус електродвигуна — це звичайний алюміній мікс. І все, не більше, не менше. Алюміній п'ять і чотири.
Алюміній п'ять і чотири. Далі. Далі, далі, далі. Що в нас тут далі? Далі у нас, покажи, цаминка. Але на сьогоднішній день яка ситуація? Раніше е- карбюратори, да? Е, усі йшли з ЦАМа. На сьогоднішній день брат китаєць сидів, репу чухав, чухав, чухав і зробив його що?
Це алюміній.
З алюмінія. А брат китаєць, не брат. Так, коротше, китаєць просто, да? Е, зробив його з алюмінія. Який він нам брат, якщо він допомагає не нам, правда?
Ну да.
На, або це хіровий брат, або ну його нафіг такого брата, да? Е, зробив просто з алюмінія. Ну, сьогодні е, ціна ЦАМа і алюмінія по суті одна й та сама, тому ми можемо отак от записати, не морочачись, да? Ну, по факту і ЦАМ, і алюміній треба розділяти, тому що це зовсім різні метали. Е, ЦАМ два і п'ять. Зовсім різні метали. Вірніше, зовсім різні сплави. Тут треба ще правильно сказати, бо е, у мене дуже багато людей, які люблять поправити, да?
Угу.
Прям дуже багато. Так, оце що у нас? Знаєш, що це?
Латунь.
О. А що це латунь? Да. З автоматичних вимикачів, да? Латунь три і три. З автоматичних вимикачів. Алюміній електротехнічний. Причому з усіма явними представниками, що до нього входить. Оце не електротехнічний алюміній, бо ця кришка при ударі лопне, да?
Угу.
А якщо кришка при ударі лопне, то це що? Звичайний алюміній мікс.
Звичайно.
А якщо кришка при ударі деформується і не лопне, це алюміній електротех або харчовий, да?
Угу.
Да. Так, тут у нас три двісті електрика. три двісті електрика.
Кон... Контент, я чув.
І звичайний алюміній нуль два. Так. І ще щось. І ще щось, і ще щось, і ще щось, що у нас тут прилетіло. Я думаю, це мідь, да?
Угу.
Ну, в ідеалі, так як у нас.
Андрюш, треба розказати, що контент.
Та хай, щас розкажемо.
Це було.
Це чоловік без тебе знає про цей контент. Це на міді.
Який премії.
Так.
Що в нас тут? Та, о, диви. Діоди оці, да? Чи тиристори, чи транзистори, чи як воно правильно називає? А ну, розкажіть, як правильно воно називається. О, здається, тут чоловік з правильним підходом підійшов до даної штуковини. А де магніт?
М.
Зараз, якщо на магніт не береться, значить іде в мідь. На магніт не береться. Значить, вони що? Зроблені правильно, да? І ніяких зауважень немає, і йде воно легесенько в мідяху.
Угу.
Отака от штука. Так що, якщо ви зробите отак, що воно вже на магніт братися не буде, то що? То ніяких претензій до вас не буде. Отак все просто. Е, сім триста мідь. сім триста мідь. Так. І що в нас залишилось? І в нас залишилось якась всяка нержавейка. Всяка нержавейка, воно не магнітне, але це взагалі сам. <laughs> Моя улюблена іскра, да?
А ручка, ручка може бути та ось попробуй.
Нержавейка? Ручка, да. А це? Ні, от вам і дивіться.
Зекономила.
Да, зекономили. Получається, що ручку зробили з нержавейки, а оце підгрибало, да, з звичайного заліза. От дивіться, кстати, ідеальний переход, зараз покажу вам е, з не нержавейки на нержавейку. Не. Нержавейка, да?
Ага.
Не. Да. От вам і бачите, елементарно видно ж було на іскрі. Я думаю, тут було якісно видно.
Видно, видно.
І прям так, як треба. Тут що? Гімно. Ха. Вилка не, ложка да. Диви. Ложка, іскра. Нержа.
Ага.
Вилка.
В різні сторони.
<laughs> От тобі і все. От вроді би і казалось би, і радянське, і все нормально, і сто процентів должно бути да, а ні. Отаке було. <laughs> Дві вилки. Нержавейка на вид. Да. Обидві вони...
На ящику.
Не бачу.
Ось все.
Обидві вони не магнітні, бачите? Бум-бум-бум, ніхто не прилипає, як там показати. Іскра. Правильна іскра. Бачите? І неправильна іскра.
Явно видно. Тобто по нержавійці, я думаю, що хто хотів набратися знань, уже набрався, да? Хто не хотів, той теж набрався, якщо дивився наш канал.
Угу.
В общем, що, посилочку розпакували, зараз доробимо, а ви не забудьте побігти в гараж і спакувати посилочку на Лубни.